Благодійники намагаються закрити будь-які потреби наших військових, втім, також надають допомогу цивільним. До відправки вантаж з-за океану зберігається на складах. В Україні на одному з них побувала і наша знімальна група.
Від бронежилетів та касок до тепловізорів та дронів американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine із початку повномасштабного вторгнення безперервно в режимі нон-стоп допомагає Україні.
Це є вже високотехнологічна війна. І тут важливо якраз захиститися від ворога. А захиститися це потрібно бачити, де є ворог, більше, швидше його побачити. Це допомагають дрони, квадрокоптери, це допомагають прилади нічного бачення, тепловізори, і це береже якраз життя наших хлопців.
Щотижня сюди, до Львова, прибувають десятки тонн гуманітарної та військової допомоги. Вже звідси її забирають волонтери або ж українські воїни, які відвозять її безпосередньо на передові позиції. Така велика кількість вантажів доступна лише завдяки налагодженій та швидкій логістиці.
Враховуючи те, що фундатори, співзасновники фонду Help Heroes of Ukraine – це в основному власники успішних логістичних компаній американських, то ми вийшли на можливість доставки з Сполучених Штатів Америки до України за 24 години товар, який є досить-досить необхідний тут в Україні нашим хлопцям військовим.
Все, что они давали, это вот все профессиональные вещи, которые, ну, невозможно достать в Украине. Это первое. Во-вторых, это всегда без проблем. Вот надо. Обращаешься и говоришь: парни, вот у нас такая ситуация, вышли из Бахмута, надо. Не проблема.
За більш ніж рік повномасштабної війни в Україні з-за океану привезли та передали майже 200 автомобілів, які потрібні українській армії. Кошти на них збирають, зокрема, на благодійних аукціонах, на концертах.
У американському та канадському турі нам вдалося зібрати більше 120 тисяч доларів. За них ми наразі вже купили таких 10 пікапів американських. Це надзвичайно важливо, тому що ці машини є витривалі, прохідні і можуть використовуватися у бойових завданнях. На концертах з гуртом Boombox я проводив аукціони, на яких продавав різноманітні речі, починаючи там від картин, підписаних Валерієм Залужним, також особисті речі Андрія Хлинюка.
Це великі такі громадянські вантажівки, які необхідні. На одній з таких я їжджу, і вона дуже і дуже корисна, допомагає дуже сильно. Спочатку розвозила гуманітарні грузи, тепер возить бійців і так далі, і так далі. Безумовно, Перелік потреб на сьогоднішній день перевищує дуже сильно можливості.
Окрім військової допомоги, передають також і цивільну на прифронтові та деокуповані території. Люди ж таким дарункам американців раді, бо кажуть, та гуманітарна криза, яку спричинили окупанти, була дуже складна.
Дякую американським діткам. Нам дуже подобаються ці речі. Дякую, що вони нас підтримують.
Дякуємо за те, що ви нас не забуваєте, що приїжджаєте до нас. Дуже велике дякуємо волонтерам.
Активні донати зменшились не лише в Україні, але й у Європі та за океаном. Утім, лише за минулий рік американський народ допоміг українському на десятки мільйонів доларів. Ця фінансова допомога зростає і надалі щодня.
За результатами 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, наш благодійний фонд Help Heroes of Ukraine доправив до України для військових допомоги по мілітарі майже на 27 мільйонів доларів, а для цивільних на 13 мільйонів доларів.
Загалом благодійна організація розгорнула в Сполучених Штатах 8 великих складів, з яких допомогу відправляють сюди, в Україну. За океаном кажуть, допомагатимуть українському народу стільки, скільки на це потрібно буде часу.